Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись моїми враженнями від парфумерії, яку я спробувала останнім часом. Я люблю робити такі відео для того, щоб ділитися тим, що я пробую, що я думаю про якісь нові чи старі реліси і взагалі розширяти <laughs> своє споживання і розуміння парфумерії. Тому, якщо вам цікаво дізнатися, що я спробувала і що я про це думаю, цього разу продовжуйте дивитись. Як завжди, в цьому відео буде 10 ароматів, і почати я хочу з лінійки від Giorgio Armani під назвою My Way. Я давно хотіла спробувати кілька ароматів з цієї лінійки, щоб їх порівняти, можливо, зняти цілий огляд на цю лінійку. Але на даний момент в мене всього 4 аромати, і, якщо чесно, мені немає особливо про що розповідати в цьому огляді. І зараз розповім чому. Перший аромат з цієї лінійки, це їх звичайний парфам, вийшов в 2020 році. І він був прорекламований як аромат незалежної жінки, яка подорожує і робить все так, як їй цього захочеться. My way, моїм шляхом, так як мені цього забажається. І мені подобається цей меседж, тому що він йде в ногу з часом. Зараз багато виходять ароматів в плані незалежності, піднесеності, взагалі жінка-вамп, жінка незалежна, жінка впевнена в собі, яка робить те, що подобається їй, те, що хочеться робити їй. Наприклад, YSL Libre вийшов з таким самим меседжем. Якщо говорити конкретно про цей аромат, для мене це білоквітково-туберозний повсякденний аромат, який приємно і легко носити на кожен день. Це аромат типово люксовий, як на мій погляд, і він так себе і поводить, в чому немає нічого поганого. Це аромат не особливо для мене, але це той запах, який сподобається більшості, можливо, навіть усім. Через рік у ARMANI виходить інтенсивна версія цього парфуму. В 2021-му виходить Intense, My Way Intense, і це вже трошки видно змінений, але дуже-дуже схожий по своєму ДНК аромат з попереднім оригіналом. В цьому ароматі я записала, залишили туберозу, але замінили жасмин та кедр на сандалове дерево, а бергамот на гіркий апельсин. Тому, якщо вам подобаються більше такі ноти, це аромат для вас. Він дійсно, як на мене, більш виразний. Його можна використовувати і на денний, і на вечірній період часу. Але він дуже схожий на свого попередника, що мені подобається, тому що коли бренд випускає фланкери, які абсолютно не схожі на оригінал, мені це не зрозуміло, коли вони несуть однакову назву з маленькими якимись домішками чогось. І ще через рік, у 2021 році, у ARMANI виходить My Way Floral. Якщо можна було ще додати квітів в цей фланкер, <laughs> це сталося. І це вже більш м'яка, ще більш квіткова, ще більш дівчача версія оригіналу. Оформлення флакону у Floral більш матове, тут присутнє матове скло, яке підкреслює більш м'якшу формулу. Цей аромат підходить вже на денний і літній період часу, і також в ньому більше цитрусових і є апельсиновий цвіт. Але найбільш концентрована і насичена версія вийшла ще через рік, у 2023 році у них вийшов My Way Parfum. І я думаю, на даний момент це моя особисто сама улюблена версія серед усіх фланкерів. Хтось може назвати цю варіацію зимовим My Way, але для мене це просто найбільш концентрована і насичена варіація цього аромату, тому що я просто надаю перевагу схожим композиціям, схожим ароматам, які відчуваю протягом усього дня, і мені не потрібно його оновлювати. Якщо вам хочеться отримати на 100% якість за викладені гроші, це ваш аромат. Якщо ви не любите його поновлювати, так як не люблю це робити я, чи я просто забиваю протягом дня. Чи я додам якісь з цих фланкерів чи флаконів в свою колекцію? Ні, для мене вони недостатньо оригінальні для того, щоб вирізнитися для моєї колекції, щоб я додала в мою колекцію щось схожого формату. Якщо чесно, в мене є багато квіткових, білоквіткових, жасминових ароматів, які мені подобаються дещо більше, але мені було дуже цікаво провести такий експеримент і порівняти усі аромати ARMANI My Way. Я також спробувала новинку від YSL Libre, Libre New, це їх безалкогольна новинка із серії Libre, він називається L'Oignon. І мені сподобалось тут те, що цей аромат безалкогольний в їх лінійці, це перший безалкогольний аромат, який вони випускають, для них це великий прогрес і великий крок вперед. Але я думала зняти цілий огляд на цей аромат і скажу чесно, про нього немає що сказати для того, щоб знімати ціле окреме відео. Так, він свіжий, так, він приємний, він добре підійде для тих, в кого шкіра чутлива до алкоголю, чи для тих, хто не любить різкі аромати. Якщо ви вважаєте оригінальний Libre занадто важким, занадто якимось, то цей аромат буде для вас. Якщо ви не можете носити аромати на робоче місце чи на повсякдень, знову ж таки, це аромат для вас. Мені здається, він підходить для конкретного користувача. Я не додам його в свою колекцію, але мені здається, йому є місце бути в цій лінійці, тому що на даний момент досить складно вже додати щось оригінальне, що не буде повторюватися. В цій лінійці є і свіжі аромати, і альдегідні аромати, і ванільні аромати, і кокосовий вже є аромат Flowers and Flames, про якому розповідала в минулому відео, де я обговорювала новинки, які я спробувала. Мені подобаються вони усі, але не усі мені потрібні. І цей аромат відноситься до такої категорії. На даний момент в мене є багато пробників Chanel Chance Eau Tendre в парфумованій воді. Дуже тут гарний флакон, як ми всі знаємо. В мене також на даний момент вже є семпл Eau Splendide, який я буду тестувати. Можливо, на той семпл я все-таки зніму окреме відео, перше враження. Але якщо говорити про цей аромат, я його завжди з задоволенням ношу, але в мене ніколи немає бажання його придбати чомусь. Мені подобається в ньому все.
Все. Це аромат дуже легкий в носибельності. Він покликаний догодити усім. Це фруктово-квіткова, легка, молода історія, яка сподобається багатьом, яка не буде душити навіть в літній період часу, як на мене. З ним гарно, комфортно і водночас піднесено. Він дуже добре збалансований, краще, ніж багато ароматів такого формату. Я розповім через секунду про один з таких дуже схожих ароматів. Мені в ньому подобається те, що я знаю, що він всім зайде. Коли мені потрібно дотягнутися до чогось і схопити, і взяти, це буде він. Не відходячи далеко від каси, давайте поговоримо про схожий аромат. Це BDK Bouquet de Hongrie. Він був випущений у 2016 році, і він був присвячений бабусі Давида Бенедека. Тому що в його бабусі були квіти, які вона вирощувала, і вони були схожого плану, схожого запаху. І він хотів саме перший аромат своїй новій лінійці парфумерній присвятити своїй бабусі. Мені дуже подобається ця ідея, як багато ідей в BDK, вони дуже продумані. Але цей аромат просто трендовий для мене. Він із тих рожевих ароматів, які сподобаються усім, які буде легко носити, знову ж таки дуже добре збалансований. Він трохи більш повітряний, як на мене, в порівнянні з Chanel Eau Tendre. Цей більш трохи насичений, цей більш повітряний, і можна на себе вилити його досить багато і не стошнить. Також мені довелось спробувати один з ароматів від Maison Francis Kurkdjian, це їх L'Eau à la Rose чи Rose. Зовсім маленький в мене тут був пробник, але мені пощастило його отримати і попробувати кілька ароматів від цього бренду. В принципі, я про них буду розповідати в майбутньому, але це дуже приємна водяниста троянда, як на мене. Але він настільки легкий, настільки невагомий, що він на мені не відчувається. Я не отримала на нього ніякі компліменти. Я вилила на себе увесь цей пробник одночасно, щоб на собі його відчувати, і я не зрозуміла хайпу, тому що він для мене занадто непомітний, він на мені не тримається, я його не чую на собі, і мені здається, оточуючі також його на вас не будуть відчувати. Якщо вам подобаються більш легкі, прозорі аромати, це аромат для вас, але мені здається, він дорогуватий на те, щоб бути настільки невагомим. Наступний аромат це в нас буде Dior. В мене два аромати, про які я хочу поговорити, і один з них я використала аж три пробники, і один з цих пробників сьогодні на мені, це мій аромат дня.
Тому що мені хотілося чогось більш свіжого і casual-ного, якщо є таке слово. <laughs> Говорю я про J'adore Parfum d'Eau. Це така молочна водичка, вона такого ж кольору, як цей флакон. Ось покажу, у мене тут аж три пробники. Всі вони в мене швидко закінчились, тому що, знову ж таки, це з тих ароматів, якими можна обливатись. Чи сподобався він мені? Так, мені подобається, що він, знову ж таки, той аромат, який відноситься до безалкогольних ароматів, тому якщо у вас чутлива шкіра, вам такий аромат підійде. Мені здається, такі аромати безпечні на літо. Я влітку не люблю наносити аромат на свою голу шкіру, тому що алкоголь погано реагує на сонце, сушить шкіру, нам цього не потрібно. Тому на літо, мені здається, це хороший варіант, але одночасно дуже погано створюють на вас парфумерну хмаринку. Тому, не знаю, мені здається, це знову ж таки аромат на любителя для конкретного користувача, яким я не є, але я можу оцінити такі аромати. Мені подобається, що це аромат дуже чисто білоквітково, дещо мильний, і в ньому дуже хороші цитруси, дуже приємні, не гіркі. Цей аромат підійде на будь-який період року, на любу погоду, він буде приємно від вас лунати. І так як він називається Льо, він і є таким водним, легким і досить прозорим для носіння, легким для носіння на кожен день, але мені від нього не вистачає чогось підкрученого, мені хочеться, щоб він був голосніший. У останнього аромату від Dior в цій підбірці цікавіша історія, ніж сам аромат. Говорю я про Dior Joy, це їх інтенсивна навіть версія. Цей аромат вийшов в той час, коли Dior вирішили поекспериментувати і випустити нову лінійку, тому що на той час в них були вже дуже популярні, дуже успішні лінійки, такі як Miss Dior, J'adore, про які я тільки що говорила, і вони хотіли спробувати щось нове. Ця лінійка не стала настільки популярною і настільки розкрученою, як лінійки, про які я тільки що згадала, але вона досить популярна, тому що її дуже легко носити. Це той дизайнерський аромат, який легко купляти в подарунок. Він нікого не буде придушувати, нікого не буде напрягати. Це аромат ода радості, тому він називається Joy. Мені це схоже з ідеєю La Vie est Belle, але ми не будемо про це говорити, тому що аромат насправді абсолютно відрізняється від La Vie est Belle. Я би краще надягла на себе La Vie est Belle, тому що в нього дуже помітний характер, ніж щось схожого плану. Це ще один представник легкого, доступного, зрозумілого люксу, в чому немає нічого поганого. Мені подобається сам флакон, мені здається, він дуже симпатичний і дуже хороші тут присутні деталі, але мені здається, він не популярний тим, що він просто не відрізняється від багатьох ароматів, які вже є на ринку, і він нічим не додав до парфумерного ринку чи до історії Dior. Пишіть в коментарях знизу, чи ви пробували якісь з цих згаданих ароматів, що ви про них думаєте. Звичайно, у нас можуть бути різні думки, це навіть дуже добре. Як завжди, я сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.